Привіт, друзі! Я дуже рада знову бачити вас на своєму творчому каналі. Сьогодні відео буде присвячено вивченню людського тіла, а саме торсу. Ми поговоримо про форми, об'єми, різницю між жіночим та чоловічими фігурами і спробуємо попрацювати з трьома малюнками, двома жіночими та одним чоловічим. Це відео не про академічну досконалість і не про правильно чи неправильно. Тут я показую живий процес пошуку, той, що супроводжується сумнівами, відкриттям, спробами і, звісно, з помилками. Бо саме в такому процесі народжується справжнє розуміння форми. Мені хочеться передати вам не тільки технічні знання, а й настрій, спостереження. Ми поговоримо про те, як я працюю інтуїтивно, як аналізую форму та чому навіть найпростіший ескіз може стати кроком до глибокого бачення. Якщо ви теж тільки починаєте свій шлях в анатомії, не хвилюйтеся, ми в цьому разом, бо я теж тільки вчуся. Беріть з собою планшет або олівці чи просто гарний настрій і малюємо разом. Після першого інтуїтивного малюнка я вирішила спробувати інший підхід, більш аналітичний. Я перейшла до побудови торсу за допомогою простих геометричних форм. Уявляла частини тіла як прямокутні паралелепіпеди, блоки, що з'єднуються у просторі. Цей метод дозволяє краще зрозуміти, як об'єм працює у просторі, як тіло повертається, де що розташовано і у яких пропорціях. І хоча на перший погляд такий підхід виглядає технічно, він відіграє шлях до більш глибокого розуміння фігури. Другий малюнок, жіночий торс, у легкому повороті був для мене хорошим тренуванням. Завдяки побудові я змогла чіткіше відчути лінію талії, нахил грудної клітини та положення плечей. Малювати стало легше, бо була опора, структура, на яку я могла спиратися. У такому підході є щось заспокійливе. Крок за кроком, форма за формою, і образ складається. А от з чоловічим торсом все виявилось набагато складніше. Масивні форми, чіткі кутки, більше об'єму – усе це вимагало мене більше зосередженості. Я кілька разів змінювала пропорції, перероблювала блоки і в якийсь момент просто зупинилась, щоб глибше подивитись на референс. Було відчуття, ніби я знову вчуся з нуля. Але саме в таких моментах і народжується прогрес, коли визнаєш складність і йдеш далі, крок за кроком. Я зрозуміла, що чоловіче тіло вимагає іншого підходу, більше точності, уваги до форми. І хоча результат ще далекий від ідеального, я відчуваю, що зробила важливий крок. Це не просто спроба, це практика, яка будує впевненість. У процесі цієї роботи я зловила себе на кількох важливих думках. Малювання, як бачу, це наче довіритись внутрішньому компасу. Це той стан, коли лінія веде тебе сама, коли ти не так аналізуєш, як відчуваєш. Це вміння спостерігати, помічати деталі, які раніше вислизали. І навіть якщо щось виходить не так, у цій свободі є своя краса. Вона вчить приймати недосконалість як частину процесу. А побудова – це зовсім інше. Це вже не про потік, а про структуру, логіку, послідовність. Вона допомагає, коли ти хочеш глибше зануритись у форму, коли прагнеш точності. Працюючи з блоками, я краще відчувала, як тіло тримається в просторі, як взаємодіють різні частини, де натяг, а де вага. Це вже не про інтуїцію, це усвідомлене будування образу. І мені це дуже подобається. Я зрозуміла, що ці два способи, наче два крила. Один дає натхнення, другий – стійкість. І коли їх поєднувати, народжується щось справді живе. Я ще тільки вчуся, і це відео – частина мого шляху. Але я вірю, що найважливіше – це не результат, а це і щирий рух уперед, навіть через помилки. А як ви малюєте торси? Чи є метод, який допоміг вам побачити форму по-новому? Буду дуже рада почитати ваші думки в коментарях. Можливо, ми зможемо навчити одне одного, і це буде так цінно. А якщо ви тільки починаєте вивчати людську фігуру, пам'ятайте, це шлях, а не марафон. Не хвилюйтеся, якщо лінії криві, якщо пропорції не ідеальні. Усі ми через це проходимо, і саме в цих перших кроках народжується справжнє розуміння. Почніть із простого, з невимушених начерків, які дають змогу просто відчувати фігуру. Потім можна поступово переходити до побудови, вивчати форми, уявляти об'єми, побудувати різні кути та ракурси. Не бійтеся поєднувати інтуїцію із структурою. Саме так ви можете віднайти свій підхід. Кожна спроба – це досвід, навіть якщо ви не задоволені результатом. Подивіться на нього як на крок, що наближає вас до майстерності, бо малювання – це не про ідеальність, а про спостереження, терпіння і любов до процесу. Дякую, що провели цей час зі мною, спостерігали за моїм досвідом і, можливо, знайшли щось близьке для себе. Сподіваюся, це відео надихне вас побудувати, досліджувати і відкривати нові грані творчості. До нових малюнків, маленьких відкриттів і теплих штрихів.